Усім доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі Світлана Руденко. Ви бачите, у мене така робоча обстановка, тому що я знаходжуся на роботі, але хочу скористатися тим моментом, що мої колеги поїхали на виїзд перевіряти, чи не завищують наші підприємці ціни в магазинах на продукти. Я залишилась одна і, щоб не гаяти час даром, зараз вже там хто на обідній перерві, хто вже пішов додому чи по своїх справах, я хочу відповісти на запитання тега «В'язальна анкета для друзів». Я буду підглядати до комп'ютер на запитання і буду максимально старатися відповісти на всі ці запитання. Хочу сказати, що автором цього тегу є Таня із каналу Танюха Ніс В'язання. І давайте приступимо, я вам щось розкажу цікаве про себе, можливо. Ім'я та назву каналу. Звуть мене Світлана Руденко, так мій канал і називається. Раніше я його назвала на початку Світлана Руденко «Пов'яжемо і поговоримо». Але він же ж підкріплений канал до мого аккаунту. Аккаунт цей іде і по роботі, тому прийшлось залишити тільки ім'я і прізвище. Так, скільки вам років, звідки ви? Мені п'ятдесят один рік, і я з Одеської області. Подробиці розказувати, звідки я не буду, я вже про це розповідала раніше, але, на жаль, зараз настали такі часи, коли не дуже порозказуєш, де ти, що ти і що там є. І навіть я хотіла вести колись таку рубрику і розповідати вам про своє селище, показувати його з різних ракурсів, з різних е, сторін, як це виглядає, як виглядає природа, чи ті чи інші будівлі, але прийшло таке горе в нашу країну, у нас війна, тому все це показувати зараз не можна. Тому я нічого такого не знімаю, тому що у нас кругом ходить патруль, кругом їздить поліція, і якщо я буду щось таке знімати, звичайно, до мене виникнуть запитання. Тому якось трошки потерпимо, і я сподіваюся, що скоро настане такий час, коли я обов'язково вам щось покажу цікаве про наше селище. Так, як давно ви на в'язальному ютубі? Вперше я зареєструвалась на ютубі в дві тисячі сімнадцятому році для того, щоб продивлятися побільше всяких в'язальних роликів. На той час я вже якось розповідала, що в мене помер чоловік у дві тисячі шістнадцятому році, і якось мені сильно захотілося після того часу, коли я залишалась сама, мені захотілося в'язати.
В'яжу я, звичайно, вже давно, ще з дитинства, як всі, мабуть, хто в'яже, в'язали. От, а це так потягнуло мене знову зв'язати серветкою, я купила знову гачки, ниточки і почала. А потім донька мені сказала про ірландське кружево. Сказала, що це дуже популярно, мама в'яже це ірландське кружево, і це дуже гарно. Що таке ірландське кружево, на той час я не знала, тому я стала шукати це все в інтернеті. Діти мені на той час у дві тисячі сімнадцятому році подарували телефон такий сенсорний, і я стала шукати у ньому е, всякі е, узори, схеми, де продивлятися багато відео. Вибачте. І так, <laughs> перервали чуть-чуть. І так я стала шукати схеми, узори, дивитися багато відео, що ж таке це ірландське кружево. Звичайно, мені дуже багато чого подобалось. І так я і продовжувала це все дивитись. У мене також була сторінка в Інстаграм, але я мало чого там е, туди загружала. Я потім почала в'язати іграшки, мене зацікавило, я знайшла вже майстер-класи е, в Ютубі і почала в'язати іграшки. Звичайно, таких ниток для іграшок в мене не було, тому я купляла в магазині моточки, такі невеликі. Моточки цієї карачаївської пряжі. І мені на той <laughs> час здавалося, що вона така нормальна. Зараз вона мені прям дуб-дубом. Є, звичайно, м'якіша, є жорсткіша, але тоді якось було нормально. І я в'язала трохи іграшки, навіть трошки продала там. Ну, для мене це якось стало цікаво. От, і е, свій канал я відкрила вже два роки назад, у дві тисячі двадцятому році. Я тоді приймала участь у... І так, <laughs> продовжуємо. Думала, що вже всі розійшлися і по ні, таки ще є хтось і всі ходять. Так, тоді я на той час приймала участь у проєкті Ані Полозняк «Вибор без вибору». Перший сезон я приймала участь в Інстаграмі, і потім дівчата, та давай, давай, давай свій канал, і покажи, що ти в'яжеш, ти в'яжеш там і чому не ділитися. А мені на той час дуже хотілося з кимось поділитися, так як у моєму оточенні не дуже багато людей, які в'яжуть. У мене, звичайно, і мама вміє в'язати, і тато в мене в'язав, в'язав раніше, але зараз уже за віком він не дуже добре бачить, та й руки вже болять, та й ввечері і мені вже важко в'язати в темноті, коли горить світло, темні якісь нитки чи ще щось.
У мене, звичайно, колега, я дуже творча людина, вона і в'язанням, і шиттям все займається, але вона трошки менше в'яже. Звичайно, ми можемо обсудити, звичайно, нам подобаються певні там вироби, іграшки, які в'яжуть спицями, але все одно цього не досить. І я тоді вирішила таки загрузити перші ролики на свій канал. Я зняла вітання, там знайомство ролик, зняла про свою пряжу, <laughs> яка в мене була на той час уже. Що я там ще зняла, про свої проекти зняла. І загрузила зразу тако три ролика. І дівчата з проекту піддержали мене, почали підписуватися. Ой, десять підписників зразу для мене це було, ой, це дуже багато. І було, а перші сто це взагалі, це взагалі було <laughs> таке, таке досягнення, знаєте, і коли на вечір хтось один відписався, чи то YouTube відписав, Боже, як я тоді е, така була схвильована, така розстроєна, думаю, ну вже було сто і вже знову мінус один. Зараз я над цим не запарююсь. У мене цей канал для того, щоб спілкуватися з друзями, щоб ділитися чимось, що я в'яжу, щоб подивитися, хто що в'яже, спільні проекти мені подобаються, тому що в компанії в'язати веселіше і так далі. Ну, я вже це відійшла <laughs> від питань, давайте трошки вернемося. А, а давно ви в'яжете? Так, я в'яжу з дитинства, як всі ми, ще коли шарфики, носочки, салфеточки, це на уроках праці. І потихеньку в мене був пупс Альошка, <laughs> про якого я вже часто розказувала, і все, що би мені не хотілося, чи що я там придумала. Для мене не було якихось спеціальних схем, як в'язати то, як в'язати це. Я могла в'язати так, перекласти, тут я убавлю, тут добавлю, все в мене нормально вийшло. І так воно виходить і до сьогоднішнього часу. Я не роблю ніякі розрахунки, розрахунки і я це не сумісне точно так же, як і плани, і я це зовсім дві різні речі, і вони ніяк, ніяк не стикуються. От, тому я все в'яжу на глаз по своєму розрахунку. Як правило, мій глаз мене не підводить. Буває, я щось перев'язую, ну це вже в процесі. Десь щось трошки не виходить, десь щось треба підігнати, ну, звичайно, всі фігура різна. І це. Тому в'яжу я ще з дитинства. А відновила своє в'язання я вже якось е, коли я вчилася в училищі, я почала салфетки ці в'язати, бо подруга там моя в'язала, мене зацікавило. <laughs> Я бистренько купила крю-, гачки, ниточки і вперед в'язати також. А потім я вже довгий час я не в'язала, колись я чоловіку своєму светричок такий зв'язала, також відтворила його по картинці, по кусочку картиночки. Він дуже-дуже довго його носив, ну він такий гарний вийшов, на той час і дуже теплий, бо в'язався в дві нитки. А потім було, був такий час, що я не в'язала. Я хочу вам сказати, що своїм дітям я не в'язала нічого. Ну, на то в мене був тато, який в'язав і жилеточки, і слідочки, і носочки, і все в нас було. Точно так же, як і тато в'язав, коли я навчалася ще в медучилищі. Він мені жилетки в'язав, такі подовжені, тоді така мода була. І, звичайно, тоді не дуже було де купити нитки, тому одна жилетка, пам'ятаю, що з маминого якогось светра розпущеного була, одну вже десь мама нитки купила, які здали звітами. Тому був тато, який нам це все в'язав. Так, ви робите запаси пряжі? Взагалі я запаси пряжі не роблю. Але коли я купляю пряжу для чогось, я завжди беру, ну, щоб було з запасом. На той випадок, що, щоб, ну, щоб мені вистачило, щоб я була спокійна. І, як правило, в мене завжди, як не один, то два моточки залишається. Або якось я в'язала дітям светри, то я брала ще там ниточки для декількох речей, і там упаковками було дешевше набагато. І я взяла упаковками, тому я залишилось три-чотири, там бувало, що залишаються моточки, але я то діткам щось в'язала, якісь там штанці, кофтинку, шапочку, наборчик, то, то носочки, то то, то все, та й так вони і розходяться. Ви полюбляєте розпочинати нові проекти? О, я дуже <laughs> полюбляю розпочинати нові проекти. От завершувати проблему, а розпочинати я завжди готова. І е, найду, з чого мені розпочати ті проекти. <laughs> Головне, що... І знаєте, я про, просто дуже така людина, знаєте, захоплююсь сильно. Ось я захопила щось, побачила, мені захотілося все, все покинула, взялася, вже це в'яжу. І якщо мене щось я почала в'язати, і от в мене поки це натхнення є таке прямо, що отак, от, отак, поки я встигну за цей час зв'язати цю річ, то да, ця річ дов'яжеться вчасно. А якщо це натхнення пройде і я переключуся на щось інше, то може і залежатися в недов'язах, які я зараз і дов'язую. Тому таке, да, розпочинати я люблю. Ну, звичайно, потім і дов'язую, але ж то має, може вернути, пройти вже і два роки, і рік. Отакі діла. Так, яка кількість проєктів у вас на даний момент? Так, ну я за вісім проєктів у мене приймає участь у стоп-недов'язах, уже два я дов'язала, залишилось шість. У мене ще є кофта французька для доньки недов'язана, сім, і ще є одна маєчка, її недов'язана, вісім. І є моя майка, яку я розпущу. То я її то розпускаю, то дов'язую, і отака вона в мене щось не йде ніяк. Тому десь в мене вісім проєктів. Ну, звичайно, я ще буду в'язати на марафоні добра, то я там розпочинаю. Цілий тиждень буду розпочинати дитячі речі, а потім буду їх дов'язати. Ні, ще в мене є дев'ятий процес, це дитячий е, светрик я в'яжу на благочинність, також він в мене не дов'язаний. Все, носки я не считаю, то в мене зовсім другий проєкт. Там я їх і починаю, і <laughs> дов'язую. Таке. Так, які візерунки ви в'яжете частіше? Ажур, тіньові, лицьова гладь? Та я різні в'яжу, дивлячись на, ну, дивлячись, який виріб. Так, звичайно, лицьової гладі багато, тому що, наприклад, мої доньки, вони не дуже там люблять щось таке, вони більше до якогось такого класичного. І взагалі молодь зараз більше до простоти. Чим проще, тим гарніше. Тому лицьову гладь я в'яжу дуже часто. Я в'яжу і тіньові узори, я використовую їх ось і на жилеточках, і пледики для недоношених діток я в'язала тіньовими. Якісь ажури, ажурами, звичайно, я <laughs> прикрашаю рукавчики в светриках, які в'яжу для своїх доньок, тому що вони не дуже так полюбляють, щоб все таке було ажурне там. Є, носять і ажурні речі, але більше люблять простоти. Які відеоролики вам подобаються? Ну, мені різні відеоролики подобаються. Якщо я щось в'яжу таке простеньке, де не треба заморочуватися, щоб слідкувати за е, схемами там, то я люблю подлінше. Включаю, слухаю, дивлюся. Ну, звичайно, я передивляю всі ролики, стараюсь передивлятися всі ролики дівчат, де я приймаю участь в проєкті. Звичайно, ще багато в мене недодивляного, але я ж стараюсь. І я відволікаюся на те, щоб обов'язково написати коментар, бо для мене то не перегляд, якщо коментар не написаний, хоч пару слов виразити, як мені подобаються ті чи інші процеси, обов'язково хочу написати. А так, раніше мені теги не подобалися. Ну, чомусь не подобались вони мені, не знаю. Розумію, що багатьом людям вони подобаються, багато хто хотів би їх дивитися і слухати. Тому ось і знімаю, <laughs> теж вирішила зняти декілька тегів, також, щоб поговорити трошки, <laughs> появитися в кадрі. Правда, на голові мене зараз як це його, але Ну, гарненько так, нічого. Так, які від, так, від, про відеоролики, які пряжі віддаєте перевагу? Ви знаєте, без різниці в'яжу і вовною, і бавовною, напіввовною. Звичайно, та, що м'якенька, приємна така і що не летюча. <laughs> Тому що коли пряжа оце пух пускає, ось я в'язала собі жилетку, там альпака, ця шерсть летить, я кашляю, вона мені прямо тут в горлі збирається, комком, я прям її відчуваю, чихаю там і всяко буває. Ну, сподіваюсь, вона попереться і перестане з неї летіти цей ворс, тому що я коли в'язала, вся в цьому ворсу була, як від мого котика тонче, тому точно <laughs> тонче. Тому в'яжу, немає значення. Якої потрібно, такої буду в'язати. Так, в'яжете речі по сезону, чи немає різниці, що в'язати? Нема різниці. Мені нема різниці, тільки коли літом сильно-сильно жарко, то вовну, звичайно, в'язати дуже <laughs> важко. Через те, що мокріють руки, мокріють спиці і таке відчуття якесь неприємне складається, то дуже, ну, літом, коли дуже жарко, то вовну в'язати. А так мені без різниці. Я хочу сказати, що я і з акрилу дуже багато речей в'яжу, є акрил дуже гарний. Ось, наприклад, я ось джемперки для дівчат своїх в'язала із пряжі Alize Extra, там дев'яносто процентів акрилу, десять шерсті, але зараз кажу, що це сто процентів акрил. Ниточка така м'якенька, така шовковиста, така з блиском, так багато виглядають вироби з неї. І після прання вона блистить, прям блиск, але вона не скрипуча ні разу. Не скрипуча і переться в пральній машинці, сушиться просто, я почепила на прищепки і висить, отам нічого не витягується, не розтягується, не збігається. Дуже гарна нитка, і я дивлюсь, донька має такий бордовий чи фуксії кольору джемперок, мені так він подобається, хочу купити такі нитки і зв'язати собі чи джемпер такий, чи зв'язати такий кардиганчик, щоб ходити, чи кофтинку таку, ну, щось та зв'яжу. І причому різні, і така коричнева дуже гарна, а синя оця електрик, боже, я з неї зв'язала, я її і гачком в'язала, і спицями в'язала. І я хочу сказати, що дуже-дуже хороша ниточка, і мені якби чи з акрилу в'язати, чи з якихось. В мене дорогих ниток немає, е, таких бобінних. Є в мене двісті грам ниточки, це я із бумеранга взяла, Ельчка туди поставила е, на паутинку. Типу, і, і такі чи на чаєчку там, і такі ці паєточки також під колір. Ну, я думаю, що на мене двісті грам це замало, можливо. От, а на когось дівчат поки ніхто не виявляє такого бажання, щоб йому зв'язати, тому поки лежить. Оце сама дорожча пряжа, яка у мене є, напевно. Тому що в мене нема, нема такої дорогої пряжі, в мене, звичайно, все по-простому. Так, який жанр кіно чи серіалу вам подобається? Ой, я люблю мелодрами, комедії. Ось вчора з донькою дивилися також фільм «Пелена» називається. Він, ми чомусь думали, донька думала, що це російський, кричала, дивитись ми його не будемо. Але ми включили, тому що наші українські актори, і дійсно дуже такий фільм, якийсь такий, знаєте, він і не мелодрама, він не, не наче детектив, таке розслідування, але держить до, до останнього моменту, до останньої серії. Як зайшли з вечора, чуть ли не, чуть не до ранку дивилися той фільм, покинути неможливо. Тільки серія закінчилася, все, ні, вона ж так тебе зачіпляє, що дивишся, а що ж там далі, а тут уже і друга серія закінчується, і щось там далі, і далі, і далі. Тому таке є. А взагалі такі прості. Я не люблю фантастику ту, я не люблю ті страшки, я люблю таке мелодрами, комедії, ну і отакі, го, як сказати, детективи такі слабенькі, без всякого там таких важких ситуацій, тому що потім ночі ще може наснитися щось <laughs> отак от. Якщо не секрет, скільки пряжі у вас є в запасах? У мене небагато пряжі, хоча ящиків там стоїть. У мене небагато пряжі в запасах, тому в мене нічого такого цікавого нема, щоб його знімати. Зараз я все це перебирала, тому що мені потрібен був той великий ящик, в якому все було, і я розкладала на менші. Ну, я думаю, максимум це кілограм п'ять. Ну, думаю, що, мабуть, стільки немає. Ну, із хлопком, ну, з цим, з бавовною, ну, можливо, до п'яти. До п'яти максимум, не більше. Не більше, можливо, навіть і менше. Я не переважувала ніколи. У мене нема вагів таких, щоб її переважити. Як придбаю ваги, можливо, колись і <laughs> переважу все це. Якому інструменту ви віддаєте перевагу? Звичайно, мені дуже подобається в'язати гачком, але більше я в'яжу шпицями. Е, коли я багато в'яжу гачком, в мене сильно болять пальці. Пальці болять і в локтях суставиці болять. Не знаю чому.
Коли я навіть в'яжу слабенько, не сильно так напряжно, все одно з часом болять пальці, я дивлюсь, що я іноді не можу дов'язати виріб із-за цих болів. Тому я в'яжу гачком, тому що я за ним скучаю, але переважно в'яжу шпицями. Звичайно, в мене швидше почнуть, почнуть боліти пальці, якщо я буду дуже спішити щось зв'язати. Тому я потихеньку <laughs> в'яжу потрошки, трошки того, трошки того, щоб не перенапрягати руки, тому що, тому що якщо я буду щось в'язати і дуже спішити, то в мене може наступити таке вигорання, і я можу навіть місяць не в'язати взагалі. І не можу навіть себе заставити в'язати. Ось що. Так було, ну от коли почалася війна, ну там емоційний стан більше зіграв роль, мені щось було не до в'язання. Я брала це в'язання в руки, ще й мама в мене тоді хворіла. Спочатку ми на операцію тут збирались, не встигли, перекрили міста вже, і ми не змогли доїхати туди, де домовилися, і ми вимушені були шукати, тому що в неї камні в жовчному були, і дуже це турбувало. І це, і в мене оце все якось наклалося одне на друге, і в'язання геть мені не йшло. Тому я так потрошки тим, трошки тим в'яжу, ну, як і всі <laughs> дівчата. Хтось в'яже, потім скучив за гачком, достав гачок, пов'язав гачком, уже за спицями, <laughs> ніби скучив. Отак і я. І так, дівчатка, вже дійшли, добігли мої відповіді до кінця, закінчились питання. В Танюшки їх було чотирнадцять. На автора тега посилання залишу під відео. Всім дякую, хто зайшов до мене на канал, подивився цей тег. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Ось дивлюся в цю камеру, бачу себе, а уявляю, що там ви по той бік. І мені дуже-дуже <laughs> приємно. Дякую вам всім, хто підтримує мій канал, хто продивляється мої відео, коментує, лайкає. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, бо в мене багато хто дивиться без підписки. І всім пока-пока і до скорих зустрічей в наступних відео, а можливо на наступному тегі. Всім дякую, до побачення!